Тарас Григорович Шевченко, мені 13 минало, читає Ковальова Дар'я, студентка Балаклійського педагогічного фахового коледжу комунального закладу Харківська гуманітарно педагогічна академія. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало. Неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені Той діток приязно молилось. Чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло. Не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, не мав мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла. Привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим. Людей і Бога не прокляв.